Batman. I live in the shadows. Justice.
Вітаю всіх, всіх, всіх. Це гра Run Grandpa Run. Це не гра в Роблоксі. Мушу зауважити. Тому. <coughs> Ой, блядь. Коротше. Я вирішив розвіятись трошку від Роблоксу. Може, деякий час не буду записувати по ньому відео, може, буду проводити по ньому стріми. Це гра така прохідна, інді. Тому давайте почнемо. У нас є керування. На пробіл, як дивно, можна стрибати. На В, А, Д. Їхати пряморуч, ліворуч та праворуч. Ну, коротше, все зрозуміло. От, <laughs> блядь. Гра доволі складна. Тому я не знаю, що з цього вийде. Подивимось. Оп, оп, оп. Оп, блядь. А ну давайте ще раз. Так, ми підіймаємо ось цей. А чого? Як це? Блядь. Як це зробити? Я не роз... Мене спіймали. Чого вони мене взагалі торкають, я не розумію. А як це зробити? Давайте з правої сторони. Я. Окей. О! Вийшло. Ну, давай ще. Ще, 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 ще. У. Не знаю, чого перші рази не виходило. Може, ще трошки не звик до керування. Так, сюди, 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 сюди. Бля. Ах. Ну тепер вже не треба буде стрибати ці дебільні стрибки. Оп, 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 оп. Оп. Так, трошку, файно, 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 файно. Ну, трошку, блядь, ну. Чого він не дострибає? А?
Ну, складно. Камера дивно працює. Дуже дивно. Ну, блядь, ну. Ну я же наче з самого краю зістрибую. Наче. Я ще просто не хочу в дерево вмазатись. Це було б не дуже. А цей раз вийшло. Цей раз не вийде. Ну та. Тут доволі складно зрозуміти ці хітбокси, коли можна стрибати, а коли ні. На них треба. Ой, бля. Вибачаюсь за курсор. Зараз я його приберу. Ну, блядь. Уф. Тут його прибрати так, щоб він. Короче, тут нехай буде. Блядь, ну все одно треба. Після кожної смерті все одно прийдеться його ховати наново. Ну, що? <laughs> Блять. Коротше, як ви помітили, дуже, дуже якісна гра. Ну, я все одно б не дострибнув, тому, блять. Будемо вважати, що просто що цього не відбувалося. Та. Ну, дострибну ж. Ні. Ах. Ось цей раз. Є. Ні, ну блядь. Ну я дебіл. Все. Як воно? Чому він його не підібрав? Чого воно? <laughs> Ну, блядь. Я не пам'ятаю, скільки ця гра коштувала. Я її давно купив, бо ну думав, що вона прикольна. Вона прикольна. Але, блядь. Така багована, така багована, просто неймовірно багована. І така складна, і така. Ну, бляха. Я не знаю, чого. Ну. Ах. Це просто дід на інвалідному візку. Чого ще очікувати від цієї гри? Я не знаю.
Дід на інвалідному візку. Чо? Бля, чому він не підіс... Так, добре. Беремо на примітку. Не затискати пробіла, коли підбираєш нові вогнегасники. Чи що це? Джетпак. От знову. Бачите? Бачите? Я перетиснув. І воно... Блять. І воно одразу скористалося. Так. Ну ти... Блять. Я не знаю. Може, це була взагалі погана ідея записувати цю гру. Ліпше б вам же, блять, якийсь обі записав. Щоб більше грошей, грошей, грошей з вас назбирати. Що мені за це гроші не дають. Ну не дострибую, блять, я панікую. Все. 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 Ось так. Ідеально, ідеально. Так. Нарешті. Щось нове. Так, сюди. Ух, ух, ух. О, дострибнув. Так, я щось в налаштуваннях увімкнув інше, може на цей раз воно не буде вилітати. На це дуже сильно сподіваюсь. Типу, виглядає дуже баговано і дуже недопрацьовано, але, ну, блядь. В принципі, непогана гра. <laughs> Ну, в порівнянні з більшою частиною ігор в Роблоксі, якщо так казати можна. Оп, оп, оп. Ідеально. Так. Та бля, <laughs> ну я ж так далеко вже проїхав, ну, ляро. Всі молоти неприємні. Ах. Ну хоча, блядь, хоча поки що без вилітів. Що? Він не загорнув ліворуч.
Керування на рівні. Якщо можна сказати, це взагалі що, тут щось на рівні. Так, це що? Оп. Ага. Стрибки. Ух, пилки. Добре, що я можу зупинятися. Так, файно. <laughs> Дуже файно. А чого він? Він стоїть, дивіться на нього. Він вміє стояти. Як він це робить? Він ж наче на візку. Так, знову ці вогнегасники, ось цей джетпак. Так, я, схоже, зрозумів, як стрибати взагалі треба. Треба. Бо тут є. Тут треба спочатку трошку пролетіти з цієї рампи, а потім вже скористатися джетпаком. Тоді це буде легше. Бо його можна активовувати прямо, ну, в повітрі. Я просто думав, що його можна активовувати лише і тільки з землі, тому так і тупив сильно. Ух, пилка. Ідеально. Так. Так. Напишіть в коментарі, як багато разів мене викинуло з цієї гри. Файний початок. Він знову стоїть. На що йому візок? Питання. Питаннячко. Залишається відкритим. Так. Ну, гра не настільки прям складна, щоб на ці виліти так сильно бомбити. Бо тут є чекпоінти все ж таки. Це єдине, що мене тішить поки. Так. Сюди. Інтер'єр прикольний. <clears throat> Типу, гра сама по собі лайно. Але ідея дуже файна. Якщо трошку більше старання внести у цю гру, то вона була б шедевром. Шедевром інді ігор. Ну, а так, в принципі, за свою ціну. Десь, знову ж таки, я її купив десь за 16 гривень. Це дуже мало.
Це, я наскільки розумію, навіть не один цент. По факту. Ні, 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 не треба. Пролагів, я боюся пролагів. Так. Ми приїхали, я не знаю, долетіли, дострибали до пустелі. Пляшки стоять величезні. Кактуси. Що це? О, також є люди. Так. Ух. Стає все складніше. Хоча, мабуть, найскладніша частина в цій грі. <laughs> Там стул на стулі був перегорнутий. Найскладніша, блять, найскладніша частина у цій грі це, мабуть, не вилітити. О, ось бачили? Стілець на стільці. Блять! От знову зараз побачите. Стілець на стільці сидить. Перегорнутий ще й. Ну, я не знаю, що я такого роблю, щоб воно вилітало все. І не маю жодної гадки. Тому. Оп, оп, оп. Оп. Ну все, я не можу назад їхати, я намагався. WASD не працює, тільки WAD. WAD, та. WAD працює. Назад не можна. Шкода. Шкода така, блять. Не чіпайте діда. Діда не можна чіпати. Дід хоче спокійної, нормальної пенсії. Він хоче залишитись сам на сам зі своїми джетпаками. Зі своїм візком. І, до речі, з рушницею. Я ж наскільки розумію, це зліва до нього прифігашена, це рушниця якась. Блять, ну що це? Чи що це? Я просто ми ще жодного разу не скористалися цим приладом. Якщо це прилад, а не рушниця, якась зброя.
Гадки не маю, що це. О, ну. Є один плюс у цій грі, у неї дуже прикольна прев'ю. Відео вийде доволі таким. Прев'юшка доволі прикольно вийде цікавою. Я міг би і свою зробити, але. Ну, в мене немає стільки багато часу на це. Тим паче я малюю жахливо. Ну, може, не жахливо. Ну, коротше, я вам якось покажу, як я малюю. Блять. Ну, курва, ну що ж це? Перелетаєш. ТОРПЕДНИЙ ДІД. Уі. Уі. Може, так і назову відео "ТОРПЕДНИЙ ДІД". А ну, блять, ну знову. А. Ну, нехай таки буде торпедний дід. В принципі. Ой, блять. Хоча можна ще цю гру назвати спідран по виліту із гри. В принципі, це займає десь 5 хвилин. Доволі швидко. Файний претендент. Якщо не брати до уваги відгуки. Блять, що? Коротше, а що? Що? Я на голові стояв. Брекдансер. Пенсіонного віку. Якщо до уваги не брати величезну кількість багів, вилітів та складність керування, то гра дуже файна. Якщо виділяти тільки геймплей або. Що? Так можна було? О, я можу наїжджати на ці кактуси. Ці колючки, які крутяться. Оп. Оп. Але тільки нагору їм. І от я не знаю, бачите ви чи ні, але, як на мене, зараз камера якась тут така поламана. Як на мене. Блять. О.
Раз. Поїхали. Так. По місточку. Так, так. Над ножами. Ось так. Перестрибуємо. Ось так. Файно. Ось так, ось так. Ну, камера дійсно виглядає поламаною. Та блін. Тут. Я забув, що тут можна розгортатись. <laughs> Вибачаюсь. Все ж таки назад, типу, можна їздити. Ну, тому це все, в принципі, полегшує. Незначно, але полегшує. Приємніше просто, як мінімум, буде. Ой-ой-ой, пролаги пішли. Схоже, знову незабаром вилетить. Це ми де? Це мов в цукровій долині якійсь? Чи що це? Мені ось це нагадує плитку якоїсь туалету радянського часу. Жахливо виглядаючу. В жахливому стані. А ось ці дерева, вони схожі на морозивка. Прикольно. Будівлі плитки. Знову дивани. Оп, оп. Файно. Оп. Оп. Полетіли. Але мене все одно трошку вибішує те, що камера, бля, трошку все ж таки якась кривувата. Сижу, блін, під нахилом, намагаюсь грати. Ох. Але якщо не зважати на це, то, в принципі, нормально. Можна ще якось звикнути. Оце що? Лежачі поліцейські, чи як воно там? Так. Так, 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 так.
Так. Напишіть в коментарі, як вам гра. Може мені в стімі ще таких познаходити. Ой, блядь. Ось таких прикольних ігор. З такою величезною кількістю вилітів. До речі, я думаю, що не буду робити нарізку по цій грі найліпшого, бо ви повинні все відчути самі на собі. Я просто якось трошки підмонтую так, щоб воно виглядало якісно. І, в принципі, виклам. Це був би комбек. Комбек року. Ну, файно. Комбек року. Оп. Так. Ще. Тут будиночки. Блять. Він сидить. Я не розумію, дід все ж таки вміє ходити. <laughs> Мені, до речі, це нагадує того діда із «Пуститися берега», наскільки я пам'ятаю. Серіалу Breaking Bad. Як він там? Саламанко? Не пам'ятаю, як його звали. Він схожий на нього. За зачіскою. Та й за те, що на візку катається також. Прикольно. Так. Ну, рівні, як на мене, трошку повторюються вже. Це знову лежачий поліцейський. Куди? Схоже, я зрізав кудись. П'ять. Ось це складно, до речі. Так, давайте не зрізати. Ну, як сказати, складно. Ну, таке, посереднє. Так. Кактуси. Дивани. Купа пил.
Іди сюди до мене. Я тепер вже вмію назад їздити. Тепер все спочатку не треба починати. Оп-оп. Так, поїхав. Ось так. Чекпоінт. Сюди. Сюди. Файно. Чудо. О, чудо. Блять, серйозно? Добре. Сюди. Сюди. Якщо у вас на запису лагає, то не хвилюйтесь, це не тільки на запису, це і в мене лагає. Просто знаєте, ну, від такої графіки, від такого геймплею. Та й гра важить аж десь 200 мегабайт. Уявіть собі. Це дуже багато. Просто комп мій вже не витримує. Розривається від потужності цієї гри. Ну бля, ну чого ти? Я задивився на пили. Все. Не занадто красиві. Так. Стрибок. Сюди. Переїжджаємо, застрибуємо, беремо, перестрибуємо. Ох, коли там вже нова локація буде? Скільки ми локацій проїхали? Десь 3 або 4. Прикольно. Ось це третя або четверта вже виходить. Так. Знову люди з'явились. Вже 3 людини. Так, сюди, сюди. Загортаємо. Уї. Книжки. Книжок наче ще не було. Контейнери. <laughs> Вони просто, знаєте. Блять. Всіх моделек. Моделей, які знайшли в інтернеті, або самі швиденько так створили. Понабирали. Та зробили достатньо прикольну гру. Я б не сказав, що це прям, ну, шедевр. Або щось, ну, прям таке складне. Так, це що? Книжковий рай? Що відбувається? Рай. Весь цей час. Дідусь <laughs> просто їхав до раю.
Ну що ж, тоді дякую за перегляд. Я, мабуть, ще буду проходити такі ігри, бо я собі накупив купу ігор у стімі, і більшість навіть не заходив. Це файний тому приклад. Ось ця гра. Бо я не знав, ну. Я пройду її, ну і що. А так я її зробив на запис. Я знаю, вона багована, вона дешева, але вона була <laughs> весела. Там небагато було за що зачіплятись, не було багато якихось жартів. Але гра сама по собі файна. За свою ціну, скільки я тут часу посидів. Півгодинки. Чисто насолодитись. Файно. Тоді на цьому закінчимо. Підписуйтесь, коментарі, лайки. Хто знає, той знає. <laughs> І все. Дякую за перегляд. Бувайте.